У самому серці Львова, на перетині століть культур, височіє один з найвеличніших храмів українського мистецтва – Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького. Заснований у 1905 році як церковний музей, він був справжнім духовним даром українському народові від митрополита Андрея Шептицького, просвітителя, мецената і захисника української культури. Під керівництвом першого директора Іларіона Свенціцького музей зростав, збагачувався і вже в 1911 році отримав назву, що зберігається дотепер – Національний музей у Львові. 13 грудня 1913 року – урочисте відкриття. Шептицький проголошує музей надбанням всього українського народу. Сьогодні в колекції музею понад 175 тисяч експонатів, що охоплюють 9 століть українського мистецтва. Особлива гордість – найбільша у світі збірка українського сакрального мистецтва 19-18 століть, проте майже все знаходиться в укритті. Щороку музей приймає понад 150 тисяч відвідувачів і є постійною платформою для понад сотні мистецьких та наукових подій. Його місія не лише зберігати, а й освічувати, надихати, єднати. Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького – це не просто музей, це святиня українського духу, жива пам'ять і джерело натхнення для майбутнього.